З нами зараз Ольга ГЕРАСИМ'ЮК на прямому зв'язку. Це голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення та голова Національного комітету України програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Я вітаю вас, пані Олю.
Доброго дня, вітаю.
От заклик від репортерів без кордонів є, засудження є, але ну чи буде, як то кажуть, будь-яка дія з боку угорської сторони? Тому що мені чомусь здається, що жодних не буде, і їм абсолютно все одно на будь-які заклики.
Знаєте, але вже те, що міжнародна організація, ще й журналістська, підтримала позицію України, це вже надзвичайно добре. А, звичайно, Угорщина мало реагує на будь-які заклики, як і Кремль, і нам це зрозуміло і видно. І, звичайно, що те, що після того всього, що відбулося, ще щодо нас говорять, що ми ніколи не були суверенною державою, на рівні вищому, вищополітичному робляться такі заяви, це все говорить тільки справді про позицію цього уряду, так? Але тут що важливо? Нас підтримала вже міжнародна журналістська організація, це хороший сигнал. Україна не, треба це точно артикулювати, вона не забороняла угорські медіа за так званою, знаєте, національною ознакою, як угорські. Справді, наша Служба безпеки заблокувала 15 іноземних платформ, які були угорськомовні, також були з Румунії певні платформи, з Молдови та з Греції. Але це все були платформи, які поширюють російські наративи. Ви все перелічили, не варто мені повторювати. Це абсолютно така терористична інформаційна атака. І наша країна мала повне право з метою забезпечення національної цілісності, безпеки блокувати це, бо йде інформаційна війна. Тому говорити про те, що це був релевантний крок у відповідь з боку Угорщини, абсолютно просто смішно. Тому що ставити знак рівності між рупором кремлівської пропаганди та незалежної журналістики, бо заблоковані ними наші медіа, вони якраз це незалежні органи, це незалежні ресурси, які, до речі, дуже часто критикують дії влади, чиновників, які ведуть журналістські розслідування, які критикують і ті приватні фонди, про які там було сказано, що за критику, мовляв, фонду, благодійного фонду Сороса, там вони блокують ці наші медіа. Це все смішно.
Не можна ставити знак рівності між пропагандою російською, яка поширюється через ті ресурси, та українськими незалежними медіа. Тому що коли ми це допустимо, то усі і світ також втратить оптику, вони перестануть розрізняти, де журналістика, де пропаганда. Саме тому ось це і є нашим механізмом в цій інформаційній битві. Це не дипломатичне ніяке непорозуміння. Справа в тім, що якщо це буде непомічено, і якщо ми не піднімемо голос наших партнерів на рівні журналістів, регуляторів європейських, то оця перша спроба буде так само продовжена, як продовжують дронові атаки на наших партнерів з Європи і перевіряють, чим це закінчиться. І наш механізм, звичайно, це ось такий розголос і такі не мовчання, не тиша. І добре, що ви повідомили цю новину, що журналістська організація європейська вже вимагає скасування цього рішення. Тому тут не все так, так би мовити, безнадійно, тому що якщо ми змогли і під час війни підняти весь світ, саме маючи теж такі нерівні сили, то ця стратегія і тактика, вона дуже вірна в демократичному світі.
До речі, пані Олю, от виходячи з практики спілкування та з колегами з інших регуляторів, європейських в тому числі, а наскільки швидко вони зазвичай реагують і, можливо, впроваджують таку ж практику блокування ресурсів, які, ну, несуть серйозні загрози у вигляді дези, яку вони розповсюджують? От наскільки часто і швидко вони реагують і так само закривають доступ до таких ресурсів, які розповсюджують неправду? Тому що ж мова тут не про от, те, що в даному контексті стосовно Угорщини репортери без кордонів писали, порушення права на достовірну інформацію. Тут просто недостовірна інформація як така. От наскільки часто і швидко вони реагують?
Це залежить, це дуже різне, знаєте, тому що кожна країна має свої підходи до того, як виглядає свобода слова. І це дуже сильно залежить від нашої співпраці із партнерами. Ми дуже активно співпрацюємо із дуже багатьма. От наша Національна рада, медійний регулятор України, входить у таку, ми працюємо в спільній платформі, європейській платформі з таких регуляторів Європи. Буквально днями я від'їжджаю на черговий наш форум. Він буде відбуватися в Єревані. Уже туди пішов наш лист про це до партнерів, про необхідність реагувати на такі речі.
Скажу ще раз, що все залежить від інтенсивності нашої співпраці. Деякі країни довше думають, деякі дуже швидко реагують, нас добре підтримують, звичайно, традиційно нордичні країни, країни Балтії, Польща, Молдова і також дуже багато країн великої так званої Західної Європи. Це вже з іншої платформи європейських регуляторів, які входять в Європейський Союз, куди ми прагнемо піти, і нас уже туди прийняли як кандидатів, і ми у цій платформі теж працюємо як спостерігачі з повним голосом. Тому все це залежить від ось цієї активності. Багато ми робимо таких штурмів інформаційних для того, щоб підсилити це. І ось цей лист, який ми надіслали до керівниці ЕПРА, так зветься ця європейська платформа, він уже за адресою, ми попросили поширити це серед партнерів. І я туди їду і буду це питання обговорювати. До речі, і Вірменія нас підтримує, і часом азербайджанські колеги, тому дуже, дуже, в принципі, є з ким працювати.
Україна, до речі, ж представила свої пріоритети у роботі з ЮНЕСКО у сфері комунікації та інформації. От ключовими напрямками тут стануть підтримка програми «Інформація для всіх», також міжнародної програми розвитку комунікації. Ну і окрім цього, захист журналістів, боротьба з дезінформацією, розвиток медіаграмотності. А крім того, Україна пропонує розширити діалог щодо ролі медіа у сприянні міжкультурному спілкуванню, аби підвищити якість інформації та посилити громадянську згуртованість. От як реалізовувати можемо і будемо ці пріоритети?
Якраз хотіла підхопити ваше питання перед тим сказане про те, що це не доступ до інформації, так, а це до пропаганди, рупор. І правильно, ми саме це і робимо, ми припинили, заблокували доступ, як сказати, не доступ, а поширення, ось поширення пропаганди, фейків і маніпуляцій, що не є інформацією, ви абсолютно правильно це акцентуєте. А от українські засоби масової медіа, які були заблоковані, це якраз і зупинка доступу людей до якісної інформації, яку добувають журналісти, журналістика. І, відповідно, це є якраз небезпека. Ось оце блокування доступу, це блокування основоположного фактично права людини на доступ до інформації. Тому це треба так і розглядати. І ось оцей захід, про який ви зараз мене запитали, він відбувся буквально присвячений він був дню, міжнародному дню, який ООН ЮНЕСКО оголосили День доступу до інформації. Ми зібрали там 30 країн, були представники дипломатичного корпусу, були представники ЮНЕСКівських всіх головних органів. І ми представили там свій досвід якраз у розвитку ось оцього доступу до інформації у всіх його вимірах. У нас виступали чудові експерти, у нас виступали медіаюристки, виступала керівниця школи журналістики Могилянської академії, яка, до речі, очолює одну з робочих груп в ЮНЕСКО. Ми в ЮНЕСКО сьогодні ведемо таку лідерське соло, знаєте, тому що коли раніше Україна була десь там країною одного питання, кажуть, що у вас тільки про Крим, а решту ви тільки щось там просите. Ні, сьогодні все інакше. Ми на цьому заході, я ж розумію, що треба закінчити.
20 секунд. Так.
Ми на цьому заході запропонували їм усім наші моделі, наші знання і запропонували партнерство. Ми сьогодні показали, як треба, і ми пропонуємо наш досвід переймати. Тому це був чудовий і дуже важливий захід саме в цьому питанні – доступ до якісної інформації.
Дякую за те, що знайшли час і роз'яснили ці моменти. Пані Ольго, Ольга ГЕРАСИМ'ЮК, це голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення і голова Національного комітету України програми ЮНЕСКО «Інформація для всіх». Вона була на прямому відеозв'язку.